Всім привіт! На каналі з вами Varyamilashkina. І це буде перша частина, як я буду становитися мамою. У мене вже є три доньки, а оця дитина, ви будете просто її бачити на відео. Скільки нарахуєте, так стільки напишете в коментарі. А скільки її має бути, я вам напишу в коментарі. Або під відео. Ну добре. Через раз, два, три ми починаємо. Раз, два, три. Всім привіт! Я Варя. Це моя подружка, сестра Аня, це Емілі. Ось вона. І це мої дві сестри. Так. Ну, давайте їх укладемо спати і буду я робити уроки, бо мені мама сказала. Ну, все, давайте. Сюди сідаємо. Це я помалювала тут трохи, поки мама не дала. Мам, чому ти там стоїш? А я забула кудись там піти. Все. Вона пішла. Так, вона пішла. Давайте візьму зі своєї шухлядки ось бумажечку. Бо у мене там поки що немає, і треба написати мені. Ну, ось, наприклад, бабочку. Дивіться, яка гарна. Так, давайте це залишимо. А зараз я маю піти в басейн. Юпі, юпі, юпі. Так круто. Тепер піду до мами схожу. Такс. Юху. Мам, я зробила, я вже дуже устала. Можна я не буду робити? Так можна, а я піду зараз. Юху. Ну все. Я теж піду. Юху. Піди з сестрам погуляй. Ну, мамо, ну я не хочу. Я тобі що сказала? Ну я одна, а сестр двоє. Як я буду вести коляску? Так от, що ли? Їх оба. Ой. Я чомусь кудись пішла. Ну ось, давайте. Я тут буду. Я тут буду. Я вот так вот. Да что ж я ухожу? Что ж такое? Мне надо в колясочку. Ну как меня теперь взять? Ну, я позову подмогу. Так, давайте візьмемо це. Ось підмога моя подруга.
Все, я пішла. Турн-турн-турн-тун-тун-тун-тун. Ось і ми прийшли, так. Ось подруга ми прийшли. Такс. Я хочу подивитися на таку лампу. Ух ти, там хтось сидить. Ха. Може, тут якийсь малюк там сидить? Ой, боже. Ой, ну реально, хто там сидить? Я не розумію. Подруга, піди там подивись. Ну, добре. Та нікого ж тут нема. Ну, добре. І справді, нікого нема. А де він був? Я не знаю. Мені завжди як щось почудиться. А я буду слідити за твоїми дочками, а сестрами. Добре, я поки що піду. Я піду в магазин і щось куплю, бо так дуже жарко. Таку раз, два. Я думаю, нам цього вистачить. Тримайте. Подругу тобі, дівчатка вам. Все. А я собі. Як смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. Все, ось так от. І я з'їм. А я вип'ю. А ні. Вибачте, ми у вас все заберемо, бо нам чомусь не вистачає. Тримай. Я хочу ще таку. І мені дай таку. Ось, ми з'їмо зараз все дуже швидко. Дивіться, як ми швидко все поїдаємо. Бо ми ці шоколадки так любимо. Але нам багато їх не можна, і ми маємо їх залишити додому. То я буду це нести, господи. Мені треба ще одну подругу викликати. Давайте, наприклад, її. Ой, вона щось тут тримає. А, я забула, що це вона тримала в дитячій кімнаті. Ну, обіцяю, що цього не буде. Давайте це віднесемо через неї. Головне не забути. Так, ну давайте вже будемо уходити, як би сказати.
Я тебе, вона тебе. І все, ми пішли. Мы пришли, и я вот катаюсь на машинке. Так. Ну, мама еще не говорит нам кататься, то все такое же. Все. Я взяла твою любименькую игрушку. С ней буду ездить. Вот же она. Давайте. Брррр, брррр. Я круто! Яхо, с игрушкой. Я думаю, що все. Досить. Кишу іграшку так покладу. Треба пойти подивитися, як вони там, бо малих треба укласти спати. Давай. Сестра, ну, мам, я їх не вмію. Ну, добре. А хто тут сидить? Це моя подруга. А сестра й теж заснула. Я не зрозуміла, чому подруга тут. Ну добре, ну хай сидить. А я піду. А на каналі з вами була Varyamilashkina. Всім па-па. Друга частина ось-ось вийде. Тьомкі.